Привіт. Багато хто з вас зауважує, що ті роботи, що я пропоную, йдуть з упередженням. Тобто у вас то відбувається, а потім я то вимовляю. Це говорить про так, так, так є, так і в мене колись так йшли роботи. Це показник справжності, так би мовити, роботи. <clears throat> Того, що воно відбувається. Тобто ви вже дієте на тонкому плані, бо немає часу там, в тому просторі. Вже отримали ту картинку, про яку я кажу, а потім я те говорю. І це дуже е, гарний показник реальності того, що ви робите. Отже, це не значить, що у кого-то не відбувається щось, це, це погано. Але коли це відбувається, не, не, не треба переживати, думати, що щось іде не так. Все так, мої дорогенькі. Отже, працюємо. Для тих, в кого нічого, вони думають, не відбувається. Йде, знаєте, коли зима, рослини ростуть. Але вони накопичують сили і енергію для того, щоб з першими промінчиками сонця дати старт потужному росту, своєму потужному росту. І вони дуже потужно ростуть. Отже, любі мої, <clears throat> все відбувається. Просто у вас відбувається саме такий процес, коли ви не відчуваєте своєї сили, своїх здібностей. Але крапля за краплиною. Працюйте, і ви отримаєте, безперечно, результат. Але не треба придумувати собі, що має бути так, має бути. Ніхто з нас не знає, як має бути, тому що ми всі в цьому сенсі унікальні. Унікальна швидкість проходження, унікальна і події, які відбуваються, і картини, які, ми, які відбуваються з нами, теж унікальні. Тому з Богом. Працюємо, працюємо і працюємо.